Скільки там даш?
Та, на 30 років, і я з позитивного, мене <laughs> просто Олег має тепер переробляти.
9 числа мене закінчуються тимчасові права.
У мене ж, типу, коротше, вийшло так, що в мене всі мої порушення, які в мене були за той час, що їзди, були на авто, а не персональні. Тому в мене виходило, що я за 2 роки не мав жодного штрафу, і мені зразу все зробили. Типу, і суть в чому, єдина проблема, я переоформляв через Дію, це дуже зручно, все в один клік,
Угу.
Але
але взяли мою фотку з айдішки, а я там виглядаю як уїбан. І виходить, що тепер на 30 років я уїбан на правах.
Угу. Але ти можеш загубити, типу, і подати на переоформлення.
Я щось знов підтягну з Дії і...
Ні, ну ти можеш, це якщо ти з Дії сам, але ти можеш піти в МРЕО колишнє і зробити.
Я розумію, та. Слухай, і чесно, там така...
дивись, чому ти думаєш, що коли ти будеш.
Я виглядаю як людина облуплена якимись солями там.
Чому ти думаєш, що коли ти підеш перефоткуватись, ти не вийдеш як уїбан? <laughs> Чому ти так думаєш?
Дійсно. Чому ти вважаєш, ти зараз виглядаєш як Райан Гослінг?
Вважай, що зараз.